Вітаю на Першому Подільському. Маю 5 хвилин на головне. Про ДТП із бажаючими незаконно перетнути державний кордон. На Хмельниччині викрито 38-річного організатора схеми ухилення від мобілізації. У Кам'янці-Подільському поліцейські вилучили у 19-річного молодика гранату, а псевдонаречена виманювала гроші у матері загиблого захисника. Далі деталі. Безпілотники знову атакували військові підприємства РФ. Про це пишуть російські телеграм-канали. Йдеться про нафтобазу у Воронезькій області. Там уламки упали, власне, та загорілася цистерна із пальним. Пожежу на території об'єкта підтвердила місцева влада. Також пишуть про вибухи і у Котовську Тамбовської області. У місті є пороховий завод. Міноборони РФ пише, що ППО нібито збила 27 дронів, стверджують, що 15 БПЛА знищили на території Білгородської області, 7 над територією Воронезької області, 3 над Тамбовською областю і 2 над Курщиною. На кордоні з Молдовою авто із бажаючими незаконно виїхати з України злетіло у кювет. Прикордонники отримали оперативну інформацію про групу чоловіків, які планували втекти з країни. Водій, мешканець прикордоння, який із 4 пасажирами хотів потрапити до сусідньої країни, під час затримання намагався втекти, проте не впорався із керуванням. Чоловіки із Києва, Івано-Франківської, Тернопільської та Чернівецької областей заплатили по 8 тисяч доларів за незаконне переправлення. На них склали адмінпротоколи. На Хмельниччині викрито організатора схеми ухиляння від мобілізації. 38-річний житель Кам'янець-Подільського району у листопаді 2024-го, дізнавшись про намір знайомого покинути Україну під час війни, запропонував інший варіант. Пообіцяв за 5 тисяч доларів вплинути на рішення службовців обласного ТЦК та СП і лікарів ВЛК, щоб забезпечити проходження медкомісії і залишити клієнта у тилових підрозділах ЗСУ, оминаючи зону бойових дій. Організатора затримали під час отримання частини суми – це 4 тисячі доларів. Йому загрожує до 8 років позбавлення волі. Носив гранату у наплічнику. У Кам'янці-Подільському поліцейські вилучили у 19-річного молодика вибухонебезпечний предмет. 14 січня у дворі будинку по вулиці Героїв Небесної Сотні оперативники помітили хлопця, який поводився підозріло. Під час спілкування молодик зізнався, що має при собі ручну гранату. Правоохоронці її вилучили та направили на експертизу і встановлюють походження цього боєприпасу. Розслідування триває. Під час пожежі хмельницькі рятувальники евакуювали двох дітей. 15 січня майже опівночі сталася пожежа у під'їзді на першому поверсі багатоповерхівки на Старокостянтинівському шосе у Хмельницькому. Про займання та сильне задимлення повідомили мешканці. Під час проведення розвідки було встановлено, що на п'ятому поверсі потребують евакуації діти, восьмирічний хлопчик та тримісячне немовля. Рятувальники вивели на свіже повітря батьків та дітей та передали їх медикам. Причина займання наразі встановлюється.
Псевдонаречена наживалася на чужому горі. Тепер може сісти за ґрати на 8 років. 23-річна жителька Кам'янця-Подільського ошукала матір загиблого захисника майже на півмільйона гривень. З червня 2022 року шахрайка, представившись нареченою її сина, заявила, що він у полоні, і обіцяла допомогти його звільнити, але для цього потрібні гроші. Потерпіла повірила та впродовж 2 років надсилала кошти, які аферистка витрачала на власні потреби. Коли з'ясувалося, що син загинув на полі бою, жінка звернулася до поліції. Наразі розслідування завершено, справа передано до суду. На Хмельниччині відбулася церемонія спецпогашення марки I'm Fine. У Хмельницькій ОВА повідомили, що медіапроєкт Ukrainian Fitness із митцем Олексієм Саєм за ініціативи та координації Віталія Дейнега створили марку на основі художньої інсталяції I'm Fine, яка була представлена на культовому фестивалі Burning Man у США влітку 2024 року. Інсталяція створена із реальних артефактів війни, зібраних на деокупованих територіях. Прострілені вуличні знаки, сонячні панелі, супутникові антени, знищені знаки назв міст і розбиті паркани. Тираж поштової марки – 500 тисяч екземплярів. Придбати поштовий випуск I'm Fine можна у відділеннях та філателістичних крамницях. І це все, про що встигаю розповісти. Працюємо далі, аби ви про все дізнавалися першими. Дякуємо, що залишаєтеся з нами. На все добре.